Кожний раз та сама історія набирає нове значення. Так само і життя блаженного Теодора Ромжі в ці часи, коли ми досвідчуємо війну, набирає нове значення, адже він був єпископом, якого вибрали на служіння в часі війни. Чимось теж дуже глибоко близький мені, властиво цією рисою, що я як єпископ тут на Україні служу в часі війни і ніколи не знаємо, коли так згущується темрява, коли так згущується насилля через війну, що ще нас чекає. Завжди, коли є війни, переслідуються люди за свою позицію якусь життєву, за свою віру. В часах, коли жив блаженний Теодор, якраз було таке зусилене панування темряви, то царство брехні і царство насилля тоді прийшло на Закарпаття. Але чогось мої, не знаю, як ваші бабці, дідусі, прадідусі, прабабці, дуже мало про це говорили, як вони це пережили. В радянських часах це була теж тема закрита на те, щоб люди обговорювали, що, як вони пережили, як вони це все досвідчили. І то було царство брехні і царство темряви, коли вбили блаженного Теодора. Але його сила, його особа, яка нам сьогодні по-новому теж може стати таким світлом, що він не піддався на той тиск, він вистояв, не дав себе застрашити і не піддався брехні, але вірно стояв в правді. Вірно стояв в правді. Що значить вірно стояти в правді? Вірно стояв в Ісусі Христі. Знаєте, коли зусилюється темрява, коли зусилюється насилля, темрява пробує себе оправдати. Наприклад, радянська ідеологія обіцяла нам рай, обіцяла нам свободу.
Обіцяла нам рівність. А так насправді прийшла і обікрала нас. І де ця правда? Де правда? Ну і властиво, знаєте, я коли задумуюсь над тим, наскільки сильний ми отримали з вами дар Ісуса Христа, що коли шукаємо правду до сьогоднішнього дня, відколи я так свідомо шукаю правди і істини, я її знаходжу лише в Ісусі Христі. На кожне запитання, коли є запитання, а де правда? А де правда? То, наприклад, проклинати чи благословляти ворога, де правда? Бажати пекло ворогові чи навернення, де правда? Ісус дає відповідь, що робити. Пробачати чи ненавидіти, де правда? Ісус дає відповідь на це запитання. Що найважливіше в цьому житті? Добробут, здоров'я. От коли, наприклад, навіть вчора ми з мамою трошки так зціпилися, вона каже, ти наївся? Кажу, так, ну це найважливіше. Я кажу, це не найважливіше. Вона, ну що, знову починаєш ціплятися? Я кажу, так, знову починаю ціплятися. Найважливіший лише Бог. Вона буває, що говорить мені, що ой, ти моє життя. Мамо, я не твоє життя. Та як то? Ти моя мама, я твій син. Але якщо я помру, то що, твоє життя закінчиться? Що таке говориш? Кажу, я звідки знаю? Може статися, що сьогодні, завтра, післязавтра. Можуть прийти за мною. Блажений помер, маючи тридцять шість років. Правда? В сорок сьомому, в одинадцятому народився. Я його пережив на дванадцять років, я пережив Ісуса, я довгожитель серед мучеників. Не знаю, може це пророцтво. Серед мучеників. Мама каже, ти моє життя. Кажу, я не твоє життя. Чого? Кажу, Бог твоє життя. Бог твоє життя. Де правда? Ти, каже, наприклад, magyarul, ugye anyukám, kincsem. Hol van a kincsed, ott van a szíved. Ki a kincsem? Isten a kincsem. Де моє золото? Де моя цінність? В чому А ще чітче, в кому моє життя? В кому? Знаєте, в цьому часі особливо, коли от йде оця пертурбація, коли йде оцей тиск, ця темрява, вона створює дуже великий втиск в нашому житті, ми не встоїмо, якщо не будемо закорінені в Ісусі Христі. Не встоїмо. Не встоїмо. А в Ісусі встоїмо. В чому встоїмо? Встоїмо в правді. Стоїмо в правді. І навіть якщо заберуть життя, так як забрали земне життя блаженного Теодора, то для нас смерть не є програшом. Той, хто віддасть своє життя за Ісуса, той не програв, той переміг. Теодор переміг. Вбивство блаженного Теодора не допомогло. Люди піднялися, згуртувалися і тримаються своєї католицької віри. Він виграв вірності Ісусові Христові, чистій, прямій вірності Ісусові Христові. І сьогодні, коли в нашій країні, властиво, триває війна і багато, е, багато насилля, багато вбивства, так само є багато відваги. І нам дуже важливо, щоб ми встояли цей тиск, встояли від цієї дії темряви в єдності з Ісусом Христом. Це єдиний фундамент, найсильніший фундамент, який допоможе нам і допомагає нам стояти в ці непрості часи. І, властиво, приклад блаженного Теодора показує на його зануреності в Ісусі, а Ісус показує так само, як Теодор, так само і Ісус був занурений в вірності Отцеві, вірність Отцеві, вірність Богові, вірність Отцеві. Оце те, на чому збудована наша віра. Вірність Отцеві. Тобто ми можемо сказати, що Бог понад усе. Бог понад усе, а потім тато, потім мама, потім діти, потім їжа, потім все інше має йти після стосунків з Богом. Якщо ми так не будемо жити, якщо це не буде нашим внутрішнім станом, тоді, коли зміцниться тиск, то можемо не встояти в правді, якою є Ісус Христос. Можемо не встояти. Нові часи, новий тиск. Питання властиво, чи стоїмо в наших стосунках з Ісусом, чи встоїмо у вірності Правді, якою є для нас Ісус Христос. Якщо хтось вам хоче говорити і сказати, що така правда, ви запитайтеся себе, чи ця людина говорить так, як вчив Ісус Христос. Наприклад, мститися ворогові. Чи цього вчив нас Ісус Христос? Мститися? Ні. Чи Ісус вчив нас проклинати і ненавидіти? Ні. Значить, це брехня. Дуже багато е, ми зустрічаємося, особливо коли згущується темрява, що ті, які поклоняються певним ідеологіям, вони їх представляють як правда. А для того нам, щоб не попастися в ці ідеології, потрібно мати глибокі стосунки з Ісусом Христом. Бо коли людина не закорінена в стосунках з Ісусом, коли Ісус для неї не є правдою, то вона легко стає насильником, коли хоче, скажімо так, пропихнути свою якусь ідеологію. Властиво, коли ми щось називаємо ідеологією, то ідеологія стає на місце Бога. Ідеологія стає на місце Бога. Нацистська ідеологія стала на місце Бога. Гітлер зі своєю ідеологією зробив з себе Бога. Ідеологія Леніна, Сталіна, вони зробили з себе ідолів. Пам'ятаєте, Свята Трійця? Замінили Святу Трійцю Карл Маркс, Ленін і Сталін. Ходили з прапорами на паради, так як на євхаристійній процесії. Вони зробили своєї ідеології брехливу правду. Тому що той, хто не закорінений в Ісусі, а хоче пропихнути якусь свою людську ідеологію, вони роблять своїх ідеологій, обожествляють її, роблять богами самих себе і свою ідеологію роблять Богом. І тільки коли ми закорінені в Ісусі Христі, ми тоді відчуємо цей сморід брехні.
Ісус нам дасть відповідну силу, щоби встояти в правді, і дасть нам відповідну мудрість, як себе вести. Просімо сьогодні блаженного Теодора, щоб він заступався за нас, а особливо випросив нам цю стійкість і мудрість, щоб розпізнавати, де є істина і правда, і стійко триматися її, і не боятись тих, які можуть скривдити тіло наше або навіть забрати тілесне життя. Блаженний Теодор, молися за нас.